Добрий день, малята! Сьогодні у нас цікава математика з комашками. Бджілка Майя чекає на вас. Допоможіть Майї знайти собі друзів. Де знаходяться подружки бджілки? Так, над деревом. Де знаходиться метелик? На дереві. Де знаходиться коник? Де знаходиться мурашка? А де повзає павучок? Хто знаходиться справа від дерева? Хто знаходиться зліва? А хто знаходиться на дереві? На іншій галявині літають метелики. Який метелик найвище? Який найнижче? Який посередині? Червоний метелик де літає? А жовтий? А який метелик між жовтим і червоним? Порахуйте, скільки метеликів на галявині. Так, метеликів 5. А зараз рахуємо зліва направо. Якого кольору метелик перший? Жовтого, правильно. Який третій? Який четвертий? Якого кольору другий? А п'ятий? Який метелик між рожевим і зеленим? Який метелик між жовтим і синім? Допоможіть бджілці порахувати друзів. Скільки метеликів на галявині? 5. Скільки сонечок? 2. Скільки мурашок? 5. Скільки бджілок? 2. Скільки павучків? 1. І скільки гусеничок? 1. Молодці. На іншій галявині теж багато комашок. Порахуйте, скільки сонечок, скільки бджілок, скільки метеликів, а скільки повзає гусеничок?
Допоможіть бджілці Майї порахувати друзів. Скільки мух? Скільки сонечок? Скільки бджілок? Скільки коників? Скільки мурашок? Скільки сонечок? Скільки бабок? Порахуй, скільки коників, скільки бджілок, скільки бабок. На галявину прилетіли подружки Майї, бджілки та метелики. Порахуй, скільки бджілок, скільки метеликів. Кого більше, бджілок чи метеликів? Молодець. Порахуй, скільки метеликів, скільки мурашок. Кого менше? Наша бджілка запросила друзів у вулик. Вулик вміщається стільки бджілок, скільки показує цифра. Скільки бджілок поміститься в цей вулик? Скільки бджілок буде жити в цьому вулику? Скільки друзів буде жити тут? А в цьому вулику скільки бджілок буде жити? До нових зустрічей! Ви дуже мені сьогодні допомогли.